Всіх вітаю! Мене звати Руслана Нешта. Сьогодні я буду записувати для вас відео прогноз від дерев на вересень. Я маг і шаман, контактую з деревами, з природою, відчуваю духів, з ними можу входити в діалог. І сьогодні у мене є для вас сюрприз. Я записую це відео з невеличким запізненням, але сьогодні дуже важлива і потужна дата дев'яте нуль дев'яте двадцять четвертого, рік драконів. І це відео я записую з України. Я просто шаленію від цієї енергії, атмосфери. Так, тут війна, але я дуже рада бути вдома. І сьогодні я буду вас знайомити з тополем, біля якого я стою. Він має три стволи. Дивіться, яка моща. У Франції тополів я не зустрічала. Було лише одне дерево, але до нього добратися було неможливо, тому що воно було повністю заполонене величезною територією ожини. А ожина, вона має голки, і туди дійти було нереально. Тому я не контактувала з тополями вже близько двох років, і сьогодні я хочу зробити наш ченелінг саме від тополя. І саме е, от я знайшла тополь, який має три стволи. Е, хто дивиться мої відео, знає, що це потрійна сила, утотожнення, да, з Гекатою. От. Святою Троїцею. Все, що ви маєте у серці, да, це просто як потрійна сила. Тому, ну що, починаємо. Тополі вітають все людство, вітають з вереснем. І дуже радіє це дерево, що йому дісталася честь представляти цей прогноз, це послання для всього людства саме від такого різновиду, да, різ... <laughs> дерева, дерев, представника, як тополь.
Цей контакт відбувається недаремно, тому що для України ми відігравали завжди величезну роль у її становленні, у становленні території, у становленні побуту. Ми є свідками зародження цієї землі, і ми є носіями цієї енергії. Ми утотожнюємо зв'язок свій з землею і з цією нацією. Недаремно нас оспівували всі українські діячі у своїх творах, тому що ми були завжди поряд при любих історичних подіях. Вересень є дуже важливим місяцем у річному циклі. В цей місяць змінюються температури землі. Цей місяць вважається як лагідним, тому що надходять з кристалу землі вже холодні течії, як перебудова відбувається землі до зимового періоду, і в той же час сонце продовжує дарувати своє щедре тепло на землю. І відбувається цей контакт ніби холоду з теплом. От. Для дерев і для всього людства ця температура є, от кажуть слово, як бархатна. Як недаремно, да, називають цей бархатний сезон. І це дійсно так. Це є лагідна температура і для природи, і для людей. Хто не може переносити яскраве сонце влітку, має набиратися цієї сонячної енергії восени і максимально, да, наскільки це буде можливо, поодаль від вересня. Осінь – це є такий благодатний період затишку, ніби як, як бабуся, така, яка в'яже якийсь плед, носочки. І от оце от в природі не показує, ніби як такий дуже ніжний період переходу.
І ви можете користатися цим періодом для відновлення своїх сил, спокою, рівноваги. Насолоджуйтеся восени. І вересень, він показує мені, що вересень є також місяцем початку навчання, навчального цього циклу для всіх школярів та людей, які починають навчання в університетах. Але це не лише стосується цих людей. У цьому місяці дуже важливо зосереджуватися як і на протязі вашого життя, але цей місяць є як концентрацією. От ніби ви відпочивали, да, в літній період, і саме у вересні вже відбувається ніби як жага до якихось змін, якихось більш серйозних е, вчинків, якихось переломних моментів і до цікавості до всього нового, незвіданого. Кожен з вас має енергетичні вібрації, які випромінюєте ви через свої думки, через свої переконання, та як ви ставитесь до себе і до оточуючого світу, людей, які поряд з вами. Також це залежить від того, яку ви вживаєте їжу. Це теж певна енергія, яка проходить через вас. І знання, потік інформації, який надходить з будь-яких, ну, от з простору у ваші голови, да, і проходить через вас. Все починається з ваших думок, все починається з ваших переконань. І лише ви маєте контролювати цей потік, який входить в ваші голови і формує ваше життя. І саме у вересні дуже важливо, щоб ви серйозно відносилися до всього, що ви споживаєте вашим мозком, тому що це формує ваше життя. Контролюйте цей потік. І будь-яка інформація, яка вас надихає, яка дарує вам наснагу до життя, це є енергія. Це така сама їжа, як, яку ви споживаєте щодня, так і ваш мозок потребує щоденної інформації для того, щоб через вас проходила певна енергія, яка буде вам допомагати жити. У світі є дуже велика кількість інформації, але вона є дуальна.
Інформація, яка буде відновлювати вас, інформація, яка буде просто сміттям. Весь непотріб, який ви збираєте в свої голови, він ніби показує, ніби як забирає вашу частину пам'яті даремно. І таким чином ви більше не можете вбирати в себе те, що може вас відновлювати. Вам потрібно чистити свої голови і вбирати лише те, що вас мотивуватиме до кращих змін, до любові, до прийняття себе та світу, тому що ви всі єдині. Недаремно знання починаються по всьому світу у вересні. Ви всі єдині. Ще Тополь мені каже, щоб я сказала те, що вони мені показали вчора. Розказую. Я вчора з мамою прогулювалася ввечері по районах місцевих, і кожна територія, фактично як там, я не знаю, кожен двір, да, він має певну енергію. І в кожному дворі є певні духи, які наглядають за цією територією, які знають кожного з вас, хто проживає на цій місцевості. І просто було настільки неймовірно відчути те, що ви формуєте енергію певної території. Тополь каже, що ви є невід'ємною частиною землі, да? І так як ви знаходитеся в Україні, ви маєте розуміти, що кожен з вас формує енергію вашої землі, України. Ви є кожен часточка цієї землі. І дуже важливо, яка є ваша енергія. І саме ви створюєте події, які відбуваються на цій землі, за рахунок вашої енергії, ваших думок. Тополь показує мені, що ваше життя буде покращуватися від того, наскільки ви будете вдячними кожного дня, коли ви будете в любові один до одного, щоб у вас не було ненависті один до одного.
От дуже важко, звичайно, любити всіх, да? Є така надмісія – полюбити всіх. Але найлегша місія з цього, <laughs> і водночас найтяжча – це полюбити себе. Коли ви будете в комунікації з собою, в любові до себе, то тоді у вас відпаде ця вся боротьба по відношенню до довколишнього світу. Будьте вдячними кожного дня за те, що вам дають світло тоді, коли ви не очікуєте. Тому що е, Тополь мені показує, як люди по більшості зосереджуються на негативі, на деструктиві. От не дали світло, е, супротив, да, такий, як тотальне м- ненависть до влади, до подій. Будьте вдячними кожного дня за те, що ви просинаєтеся, що ви живі, що вам є що їсти і що ви можете придбати їжу, де ви хочете і яку хочете, за те, що у вас є вода, за те, що є чисте повітря, за те, що є можливість працювати, робити те, що ви хочете. А тепер, звичайно, Тополь показує мені, що навіть при прослуховуванні того, що я говорю, у людей відбувається в головах супротив, тому що війна, як ми можемо робити це все, коли війна? Так от, слухайте. Ця війна була спланована дуже давно. Але у кожного з вас забрали волю думати, що кожен з вас має велику силу. Тополь показує мені те, що політики, їх <laughs> невеличка частинка в Україні. І так в кожній країні. А більшість – це є кожен з вас, хто формує енергію вашої території. Вас є більшість, і саме ви визначаєте енергію вашої землі і всього, що на ній відбувається.
І лише у вдячності будуть трансформації. Ви маєте навчитися бачити позитив, концентруватися на ньому. Війна – це коли ви можете померти кожного дня. Що це дає для кожного з вас? Це величезне відсікання непотрібного. Війна може давати вам оцей величезний поштовх у концентрації, щоденній концентрації на найважливіших речах. Тому що коли ви живете і все добре, ви починаєте втрачати ем, свій контроль, контроль часу, і починаєте думати, що ви будете жити вічно. І ви використовуєте свій час не на те, що потрібно. Ви думаєте, що ви можете виправити багато речей з часом. Але це не так. Ви маєте жити добре вже тут і зараз. Не гайте свого часу. І війна для вас є цим могутнім енергетичним помічником. Вона допомагає вам концентрувати вашу увагу на найважливішому, на любові до всіх, кого ви знаєте, да, тобто до рідних, на любові до всіх, хто є поряд, на добрих справах, які ви можете робити для оточуючих, і на вдячності. Тому що під час війни бути вдячним за те, що ви живі, є стає надактуальним. Ви просинаєтеся і ви дякуєте, Господи, дякую, що я живий. Тому що в цей період не лише війна буде забирати кожного з вас, коли прийшов час. Ви можете відстежувати такі дивні події, коли люди втікали від війни в дві тисячі чотирнадцятому році, але їх війна наздогнала в двадцять другому році. А ті, хто втікав за кордон, їхнє життя забрали там. І ви можете також спостерігати, що на Україні під час воєнних подій відбуваються теж певні замикання якихось систем, коли відбуваються просто вибухи або пожежі, де теж забирають, продовжують забирати душі.
Тому ви маєте усвідомити, що коли приходить час, вас будуть забирати за будь-яких обставин, і не війна цьому тільки причина. Якщо ви не будете усвідомлювати надважливіших речей і будете продовжувати жити сліпо, вас будуть забирати. Жити життя, яке ви жили раніше, у вас не вийде, тому що зараз відбуваються глобальні зміни енергії на землі, і ви не зможете продовжувати жити життя, у якому немає радості, тому що в такому житті немає сенсу. Ви не можете ходити на роботу, яку ви не любите, яку ви ненавидите. Перестаньте мучити людей, які поряд з вами. Ідіть від тих, з ким вам погано, і знаходьте тих, з ким вам буде добре. Не гайте свого часу. Час швидкоплинний. Ви можете відчути за один день стільки емоцій і прекрасних відчуттів, скільки певні люди не можуть відчути за все своє життя, тому що вони концентруються на негативі. А уявіть, якщо ви зможете так проживати кожен день у вдячності, любові, насолоді, і Всесвіт буде повертатися до вас тим самим, що ви відтворюєте до інших, він буде вам підсвічувати і надавати вам це у сто крат більше. Ну і наостанок, у серпні ми давали вам плоди у вигляді фруктів для збагачення вашого організму вітамінами. І саме у вересні, коли відбувається зміна кристалу землі, звідти йде певні вже перебудови температури і енергій. І саме з глибин землі до вас ідуть гриби. Ми настільки вас любимо, що продовжуємо дбати про вас через нашу кореневу систему. Є дерева, які запрограмовані на те, щоб давати плоди, а є дерева, які запрограмовані давати вам теж дуже дорогоцінний білок у вигляді грибів від дерев, які не можуть давати плоди у вигляді фруктів чи чогось іншого, чи горіхів, а вони дають вам плоди у вигляді грибів.
Гриби – це дорогоцінний скарб для вашого мозку. І не тільки. Кожен гриб, який ви можете зібрати в період осені, може надати вам величезну кількість мікроелементів для вашого організму. Гриби є замінником м'яса, якщо мене дивляться вегетаріанці. Тополь показує, що гриби можуть відновлювати потребу у білку. І кожне дерево, яке поєднане своєю структурою з певним грибом, дбає про кожного з вас. Осика під осиковики, береза під березовики, білий гриб. До речі, білий гриб, він поєднаний з соснами, соснами і ялинками, так само, як і маслята. Всі гриби поєднані з нами у кореневій системі. Це як така сітка землі. Ми робимо сітку землі, поєднуючись корінням, і ми відчуваємо пульсацію землі через корені. І ще цю саму сітку утворюють гриби. Це як килим землі. І перед тим, як іти по гриби, ви можете, заходячи в ліс, попросити допомоги і благословіння лісу і всіх лісових духів на те, щоб вони вам показали і вказали шлях, де є саме ваші якісь дари лісу. І коли ви позбираєте їх, подякуйте. Не наносьте шкоду лісу, прибирайте після себе сміття, тому що вас фіксують. <laughs> Всі духи лісові і лісовик, він дивиться за кожним з вас. І якщо ви будете шкодити деревам, шкодити рослинності, смітити, ви можете або заблукати, вас провчать, вас просто провчать лісові духи, місцеві духи. Тому дбайте про природу, будьте вдячними їй за те, що вона робить для вас, як вона дбає про вас. Тому що дерева вас дуже сильно люблять. Тополь каже, що кожен з вас, хто дивиться зараз це відео, може поставити долоні доверху і відчути ту любов, яку ми випромінюємо зараз до вас. Ми любимо вас.
На цьому я буду завершувати своє послання на вересень. Бажаю всім здоров'я, прекрасного настрою, гарних змін у житті до кращого. Бережіть себе. З вами була Руслана. Пока.